Тачка на мільйон. Тачка ексклюзив. Це у нас Volkswagen Sharan, 2 літра дизель 2010 року, 125 кВт. Машина в чорному кольорі, машина в максимальній комплектації, ексклюзив. Даже отут от написано ексклюзив, ексклюзив. От. Тема цієї машини в тому, що це жир в жиру. Це максимум, це самий-самий більший заряд, що міг бути на той момент. Машині 15 років, 14. От. Але вона в такому охерительному стані, що попробуйте знайти, ну, скажімо так, до 15-го року, я думаю, що машини не потягаються з цією. Тому що тут 343 рідного пробігу, але повністю сервісного, обслуженого. Тачка в дуже-дуже крутому стані. Тачка в дуже гарних руках була, вона дуже файно обслужена. В неї все замінено. В неї замінений демпфер, в неї замінені гальма, в неї замінена була там підвіска, вона повністю обезшумлена. Оці двері всі в шумовіброізоляції. Цю машину дійсно дуже любили, можете тепер любити і ви. От, вона на повній електриці, на двох ключах з електричними ось цими задніми дверями. Вона із електрокришкою багажника, вона із рейлінгами. До речі, ця машина в п'ятимісному виконанні. От. Тут замінена магнітола, тут стоїть камера заднього виду, ось так двері відкриваються. Тут також є ще ось таке дитяче кріселко, от, яке трансформується у дитяче кріселко або в нормальне повноцінне. Ось цей підголівник просто розстібається, тут замочок. Ось, воно просто розстібається, і тут маленький підголівник, який ставиться посередині, а цей великий повнорозмірний ставиться відповідно на край. Ну або це сидіння, так як воно все абсолютно переставляється, можете право, ліво, ліво, право, ну тобто це все міняється. Що ще? Тут навіть от, ручка ця КПП, вона замінена. Вона, да, привіт AliExpress, але воно дуже класно, файно виглядає, круто, все клас. На кліматі, з підігрівом, от з такою магнітолою файною, крутою, з Apple CarPlay, там, з інтернетом, тралі-валі і так далі. Акустика тут файна, тут реально заводський Dynaudio, але він вже не заводський, тому що всі динаміки поміняні. <laughs> От, людина займалась трошки там весіллями, тралі-валі і так далі. Тобто тут акустика поміняна, тут навіть ще виведена ця проводка на саб на усилитель в багажник. Воно там є, саба з усилителем, правда, не осталось до мене. От. А чого до мене? Тому що я її не перекупив. Ні, я не перекуп. В класичному варіанті я займаюся автомобілями з Європи. І в мене був Mercedes V-клас, який ми продали цій людині, в якої був в користуванні ось цей Шаранчик. От. Який, до речі, ще і оптику поміняв. Тут замінені лінзи на нові. Дуже класно. От так от світять лінзи. Дуже крута машина в дуже гарному стані. Ну, тобто, виходить, у нас машина по трейдину приїхала. Типу, ми замінили її старий автомобіль на наш трошки новіший. З 17-го року В-клас у нас був. От, а нам достався дуже крутий варіант, дуже крута машина, дуже класна машина в офігітельному стані і в офігітельному заряді. В неї є косметичний підкрас, я вже не пам'ятаю, я не буду зараз брати прибор в руки. По-моєму, ось це крило, але на машині ніде немає шпаклівки. Вона без ДТПшна, вона в гарному стані, візуальному, технічний взагалі. Там, блядь, даже нема про що говорити. Тут резина Мішлен стоїть, і вона ставлена сюди новою, за машиною реально дивились. Мішлен 21 рік, вона поставлена, як тільки була, приїхала в Україну, і небагато на ній відносно від'їздили. Демпфер поміняний, там щось не 310 тисяч було, а зараз 343. Люди, беріть і їздіть. Охерительна машина. Дзвоніть, питайте. Ціна станом на сьогоднішній день це 14 тисяч доларів. Да, не дешево, да, не дешево. Попробуйте, знайдіть таку тачку в такому стані, в такому заряді за такі самі гроші. Ну, може, за менше. Ну, якщо знайдете, нічого не маю проти, <laughs> але я думаю, що ні. Я думаю, що не знайдете. От. От така чесна, файна, класна, заряжена, на дуже гарних колесах. От, на дуже гарних колесах. Крута тачка. Машина просто бомба. Машина коштує своїх грошей, кожного долара свого машинка коштує. Висока, Шаран дуже високий. От, як паркетник фактично. Коротше, кого цікавить, welcome to Луцьк. Номер телефона внизу. Якщо що, на інших платформах мене знайдете. Дай вам Бог. До зустрічі!